Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Власне, отак, і не бачу нічого. В Україні щороку 10 жовтня. Ще раз, Віка, вибачте.
Та нічого.
Це опустила очі, а нічого не бачу. Можна? Мої щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Щороку, саме 10 жовтня, ми відзначаємо Всесвітній день ментального здоров'я. І тут варто, напевне, було запросити, і ми саме так зробили, гостю, лікарку-психологиню Дар'ю Верещак, яка представляє Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню Вінницької обласної ради, щоб проговорити саме про наших дітей, саме про стан їхнього здоров'я, особливо в час повномасштабного вторгнення. За статистикою, 100 мільйонів людей в Європі потерпають від різних психологічних розладів. І, звісно, серед них є діти. І, звісно, і на Вінниччині є діти, які потребують підтримки, покращення ментального здоров'я. І я щиро вітаю вас у нашій студії, пані Дар'я.
Доброго дня.
І принагідно, звісно, вітаю із цим важливим для вас і для ваших колег днем. Отож, як ви оцінюєте як фахівець психологічний стан дітей сьогодні, саме в час війни, невизначеності і постійної напруги?
По різних дослідженнях різних дослідницьких центрів на даний момент приблизно від 61 до 68% дітей України потерпають від стресу. Ну, що таке стрес? Стрес – це така специфічна фізіологічна і психічна реакція на непереборну силу і на якісь надзвичайні фактори зовнішнього середовища. Але тут би хотілося наголосити, що стрес не завжди є шкідливим. Стрес дається нашому організму для того, щоб він міг мобілізувати всі сили і протистояти якійсь загрозі. А у нашому випадку дітей, які живуть, скажімо так, в Вінницькому регіоні, на перший план виходить дистрес. Це непотрібний довготривалий стрес, який повторюється з дня на день, і немає якоїсь такої ситуації, об яку він міг би розрядитися. Тому тут більш правильно говорити про ось такий дистрес. В основному він зачіпає наших дітей з точки зору безпеки. Зараз практично ніяка дитина не відчуває себе в повній безпеці. Особливо, коли звучить тривога, коли потрібно йти в укриття, коли вимикається електрика, коли над головою літають літаки і безпілотники.
Та зрештою, коли звучить сирена, це вже впливає на кожного.
Так, так.
І тому я думаю, що сьогодні треба буде говорити про таку базову потребу дитини, як відчуття власної безпеки.
А власне, які зараз ви для себе, як фахівець і ваші колеги, бачите виклики в своїй роботі? Це збільшення кількості пацієнтів, це зміни різних проблем і різних захворювань. Що відбувається зараз з дітьми, зрештою? Ось цей дистрес, який він провокує зміни для організму і для ментального стану дитини.
Найперше, що відбувається в дітей будь-якого віку, починаючи від зовсім маленьких до підлітків, у них відбувається регрес. Що таке регрес? Це відкат і когнітивних, і якихось поведінкових реакцій на більш низький ступень розвитку. Тобто та дитина, яка вже умовно могла їсти з ложечки, їла сама, ходила за ручку, вона починає знову просити пляшечку, вона починає проситися на ручки, казати, що вона не може ходити. Не через те, що в неї щось болить, а вона старається здатися, ну це підсвідомо, здатися більш маленькою, щоб її більш сильніше захищали оточуючі її дорослі і значимі люди. Те саме стосується і школярів. Вони можуть забувати в кавичках різні правила, орфографію, можуть забувати домашнє завдання. І це не тому, що дитина вредна і не хоче це засвоювати, а просто тому, що це така захисна функція психіки. Тому що дитина підсвідомо вважає, що коли вона маленька, її будуть краще захищати.
А от як батькам реагувати і що варто робити батькам, як розпізнати батькам, що з дитиною відбулися якісь зміни і дитина потребує допомоги?
Тут залежить від віку дитини і залежить від того, як саме організм відреагував на стресову ситуацію. Якщо ми візьмемо так в середньому, то маленькі діти, давайте так, до шкільного віку, то вони стають більш пасивними, їх перестає цікавити дослідження світу, що є на даний момент їхньою основною поведінкою. Вони починають менше гратися і гратися в досить таки агресивні ігри. Це калічення іграшок, відривання їм там частин тіла, зачиняння їх десь, закрити, коли говорять, що вона чи в тюрмі, чи щось вона покарана, чи щось таке. Також це може бути руйнування тих предметів, які їм колись подобалися, книжки і в такому плані. Ну і це той регрес, про який вже говорили. Також вони можуть починати проявляти більш агресивну поведінку до однолітків. Це в середньому. Знову ж повторюсь, діти дуже індивідуальні, але це ми беремо в середньому і діти дошкільного віку. Також їм дуже часто тоді вночі сняться кошмари, яких вони, як правило, не пам'ятають, але дитина дуже часто просинається з криком, з плачем, який матері або батькові дуже важко зупинити.
Якщо ви бачите, що вашої дитини будь-якого віку, але ми зараз особливо говоримо про маленьких, відбуваються такі кошмарні сновидіння, то не потрібно залишати дитину в цьому сновидінні, її потрібно розбудити. Але не трясучи, в ніякому випадку не обливаючи водою, бо я чула дуже багато різних варіантів, як це можна зробити. Найкраще сісти біля дитини, обняти її, починати говорити від тихішого голоса, більш підвищуючи інтонацію, тембр, що не хвилюйся, це тобі сниться, це сон. Дуже важливо повторити, особливо для дитини, яка вже розуміє значення слова сон, що це сон. Ти зараз проснешся, ти в себе в ліжечку, тобі нічого не загрожує. Якщо ця дитина ще досить маленька, після того, як вона проснулася, і якщо ці сни повторюються часто, я маю на увазі не один і той самий, а саме кошмар, можна завести такі маленькі ритуали. Тобто взяти пульверизатор, ми зараз розпшикаємо і розвіємо цей страшний сон. Або ми зловимо цей сон і покладемо в якусь скриньку. Різні ритуали, які більше підходять вашій дитині. Або завести їй іграшку охоронця, щоб дитинка знала, що це її охоронець, бажано, щоб вона сама її вибрала. І коли він буде спати біля неї, навіть якщо їй насняться страшні сни, він її захистить і з нею насправді нічого не станеться. Тут ще хочу зробити таке зауваження: не варто говорити, що тобі уже цієї ночі або взагалі не присниться поганого сну. Того, що ні ви, ні ваша дитина не може проконтролювати ці сновидіння. А якщо дитині таке говорити для того, щоб вона не боялася спати, вона з часом може втратити до ваших слів довіру.
Пані Дар'я, і ось такі випадки ви спостерігаєте зараз досить часто, так? Різні, про які ви проговорюєте.
Звичайно, досить часто, так. Угу.
Чи звертаються батьки до вас по допомогу? Наскільки часто, і от коли батьки спостерігають такі зміни, чи розуміють вони, що в першу чергу потрібно звернутися до фахівця?
Звертаються дуже часто. У нас зараз запис повністю заповнений, уже, здається, на тиждень вперед. Загалом, можна я скажу, як у нас відбувається взагалі запис до нашого центру?
Звісно, ми про це обов'язково проговоримо, це важлива інформація для людей.
Так. Угу. Угу. До психолога і психіатра не потрібно направлення. Тобто можна йти без направлення, як то кажуть в медицині, з вулиці. Але дуже важливо записатися, тому що психолог приймає довго. Від 30 хвилин, якщо це легкий випадок, до 1,5 години, якщо це важкий або сімейний випадок. І якщо будуть люди приходити, не займаючи черги, то вони можуть навіть в цей день і не пройти того фахівця, якого вони хочуть. У нас можна записатись або по телефону, або в реєстратурі, або через сайт нашої лікарні.
І з території усієї області. Це ж не лише йдеться про вінничан, про мешканців Вінниці.
Так. Да, в нас обласна лікарня, це йдеться про територію всієї області. Тому дуже наголошую, що потрібно записуватись, бо дуже шкода, коли людина приїжджає з якогось району, а просто фізично вже не можна її прийняти, щоб надати якісну допомогу.
Хоча я розумію, що коли такі випадки є, звісно, ви справляєтеся і, власне, намагаєтеся надати допомогу всім.
Ми намагаємося.
Буквально ще таке уточнююче запитання. Ми проговорили про ментальні зміни, які відбуваються внаслідок стресу, дистресу, тривалого стресу, який переживаємо ми всі, і, зокрема, звісно, діти різного віку.
Угу.
Ми говорили від найменших і підлітки, і, звісно, уже молодь.
Угу.
А чи провокує ось такий тривалий стрес якісь фізіологічні зміни?
Так, є таке поняття, як психосоматика. Це науково доведені факти, тому що під час стресу, особливо дистресу, в організмі виділяється дуже багато так названих гормонів стресу. Це і адреналін, і норадреналін, переважно гормони наднирників. І вони можуть мати негативний вплив на внутрішні органи. Це передусім серце, це передусім слизова оболонка шлунку, це судини, це самі судини взагалом по організму і судини головного мозку. Також почастішали випадки виникнення первинного цукрового діабету внаслідок пережитого стресу. Тому так, така залежність є.
Дякую вам. Ви лікар-психолог Центру ментального здоров'я, який зовсім недавно розпочав свою роботу.
Так. Так.
Ну, зовсім недавно, це, напевно, вже з півроку.
Угу. Угу. 1.01.2025.
Зрозуміло, це вже 10-й місяць.
Угу.
Тобто вже можна сказати про якісь результати. Чим була викликана необхідність відкриття цього центру і, власне, роль зараз за 10 місяців ви побачили, яку роль відіграє цей центр і наскільки ефективним є його робота?
В нас не було амбулаторного психолога. Психолог обслуговував тільки тих дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. При цьому дуже часто зверталися в реєстратуру і питали, чи можна записатися до психолога. Такої можливості не було. Тому центр вирішив також і цю потребу. Також багато сімей з віддалених районів не можуть доїхати до нашої лікарні. В центра є виїзна бригада, в яку входить психіатр, психолог і медична сестра. І ми здійснюємо виїзди до тих людей, які цього потребують. Загалом в цьому, ну, за цей рік, за 9 місяців ми рахували, ми здійснили виїзди до більше ніж 200 чоловік в різні райони нашої області. Також у нас можна оформити дитину на психіатричну ЛКК. Також через центр.
Це тобто для отримання інвалідності. Що це таке?
Так, так.
Розкажіть, який механізм цього і які покази?
Це показів дуже багато, це вже більше до сімейних лікарів.
Дуже обширно.
Так. Можна в нас оформити ЛКК Через відділення, тому що в нас з 1 липня функціонує також дитяче психіатричне відділення, з яким ми дуже тісно співпрацюємо. Можна через госпіталізацію в відділенні, а можна при наявності необхідних документів через наш центр. Наші психіатри підготовлюють всі необхідні документи на комісію, так, і представляють дитину на комісії.
Вони працюють з дітьми, напевно, так? А от наскільки важливо, що ось цей ментальний центр відкрито саме у структурі обласної дитячої лікарні, поряд із медичними фахівцями, і чи дозволяє це надавати допомогу комплексно, тобто вирішувати всі питання, знімати всі питання водночас?
Звичайно, ну, по-перше, добре, що це обласна лікарня, тому що знову ж ми ж можемо їхати в будь-який район і до себе брати дітей з будь-якого району. Потім у нас є всі фахівці, які потрібні для визначення самої етіології захворювання, бо до нас же ж в цей центр звертаються не тільки діти з психологічними проблемами, а й з психіатричними також. У нас там загалом працює 2 психіатри і 2 психологи, якщо ми беремо лікарський колектив. Також у нас у лікарні є генетик, у нас в лікарні є ендокринолог, у нас в лікарні є реабілітологи, які можуть прийняти участь в огляді цієї дитини, в постановці діагнозу, особливо якщо це первинна дитина. Тобто в неї ще не виставлений діагноз, і батьки звернулися якраз до того, щоб диференціювати, що з їхньою дитиною сталося. Також у нас є при потребі відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Тому що також до нас потрапляють діти, які невдало завершили суїцид, тобто суїцид не відбувся. Також до нас потрапляють часто діти з порушеннями харчової поведінки. Це ми тут зараз говоримо про анорексію, і їм часто вже необхідне відділення реанімації. Також можуть бути діти з епілепсією та іншими захворюваннями, постраждалі від домашнього насилля. До речі, в нашому центрі також є, скажімо так, допомагаємо надавати певні соціальні послуги, також відповідно дітям, які потерпають від домашнього і сімейного насилля. І тому об'єднання цих всіх лікарів, які надають допомогу дітям, значно покращують якість і рівень цієї допомоги.
А серед тих виїздів в межах 200, які ви зробили уже за час роботи ментального центру, чи були серед них такі пацієнти, що ви можете сказати, так, ми прибули вчасно, ми допомогли дитині? Ви згадали про суїциди, ми цю тему дуже рідко піднімаємо в наших ефірах і навіть коли спілкуємося з психологами, зокрема з дитячими, але ми знаємо, що це є дуже серйозною проблемою. І незважаючи навіть у благополучних країнах, прикладом таких як Швейцарія чи Швеція, здавалося, все прекрасно, а суїцидів там досить таки велика кількість, чи не найбільша серед європейських країн. Що говорити, коли в країні є війна, йде, триває 11-й рік повномасштабна, 4-й, коли це може спровокувати все, втрати рідних і так далі.
Угу.
Так от, повертаючись до запитання, чи є такі випадки, коли ви просто з полегшенням зітхнули, зрозуміли, що ви от вчасно підтримали, допомогли дитині?
Якщо ми говоримо саме про суїциди, то один такий випадок був за цей час один. Але були також випадки, коли ми приїжджали до дітей, які були в депресивному стані, уже навіть не в середньому, а в тому, що ми вже наближаємо до важкого депресивного стану. Також були діти, в яких були ПТСР і синдром розладу уваги, які також потребують лікування, а не, як би це правильно назвати, залізної дисципліни. <laughs> Називаємо це так.
Що інколи батьки намагаються використовувати, а не допомагає нічого, так?
Так. Так. Тому такі випадки були. І також дуже добрі ці виїзди тоді, коли батьки не можуть добратися до нас.
Я буквально сьогодні і останні дні, і в цей день ментального здоров'я, от знову бачу, ти як, ти як, і якась кількість дзвінків є, і ти бачиш там в соцмережах увага привернута. Наскільки важливо, що сьогодні увага саме до психологічного, до ментального здоров'я, і, зокрема, ми так багато говоримо про дітей, і, зокрема, знову ж таки створено центр ментального здоров'я.
Дитяча психіка досить крихка. Вона в певних питаннях крихкіша, ніж психіка дорослої людини. Особливо, якщо ми беремо дітей до 14 років, тому що у них іще недостатньо сформовано логічно-абстрактне критичне мислення. Тому у них досить часто може бути присутнє, ну, називаємо його чарівне мислення, яке не може дитині пояснити, чому відбулося саме оце, саме тоді і саме з ним, чим з його другом. І дитина починає додумувати собі такі речі, які б туди додумувати краще не потрібно було. І часто дитина навіть не розуміє, що це вона додумала, і насправді такого немає. Це дуже часто викликається недостатністю критичного мислення. Але дітей до 14 років воно і так не дуже сильно розвинуте, чисто з точки зору фізіологічного їхнього стану. І тут психологія якраз і покликана для того, щоб людині повернути критичність цього мислення, щоб навчити людину, як можна об'єктивніше відноситися до тих подій, які довкола неї відбуваються.
Абсолютно 100% об'єктивно до них віднестись не можна, бо ми ж все приймаємо через призму себе і свого досвіду.
Так.
Але от максимально наблизити – оце дуже важливий момент.
Зрозуміло, що, напевне, кількість звернень звернулася у рази. І ми вже говорили про те, що провокує якісь стани, це загальний стан війни. А я кілька слів про особливі родини, родини, які втратили батька, втратили брата. Наскільки тут ви можете допомогти і чи потрібна допомога саме, от, зокрема, психологів ментального центру?
Тут, якщо говорити, знову ж, тут в середньому, в загальному не вийде пояснити. Є такі сім'ї, які можуть самі пережити це горе, цю велику втрату. Діти відчувають, що їхні батьки чи матері, чи хто воював, вони герої, діти ними гордяться. Вони мають це відчуття, що він був найкращим, він віддав все, що міг, і ми сім'я от такої прекрасної людини. Такі, як правило, переживають все добре, і ми взнаємо, що в них щось сталося в сім'ї, тільки коли збираємо інтерв'ю, просто як анамнез.
Угу.
А звертаються вони часто з інших причин, які були іще до війни, з іншими проблемами. А часто є такі сім'ї, в яких дитина може починати звинувачувати чи себе, чи ще когось, чи навіть того з батьків, хто загинув. Це для дитини нормальне відчуття, нормальне переживання цього горя. І от в таких випадках дійсно потрібно звертатися, не треба довго сильно тягнути. Звичайно, ніхто не тащить дитину в перший оцей гострий період горювання до психолога. Це не має сенсу, абсолютно ніякого. Але якщо ми бачимо, що пройшло вже 2 тижні, навіть місяць, а дитина така сама замкнута, дитина плаче, дитина втрачає апетит, дитина нічим не цікавиться, може ставати агресивною, в неї з'являється безсоння. Якщо дитина не може спати, якщо вона постійно просинається, оце один з головних таких показників, що треба би вже проконсультуватися зі спеціалістом.
Наскільки сьогодні ви використовуєте які методики, чи використовуєте нові методики, і що найкраще спрацьовує для підтримки дітей? Це арт-терапія, ну я знаю, що є дуже багато, є величезний спектр, музикотерапія, театральна терапія, арт-терапія. Сьогодні є великий спектр допомоги, але як працюєте ви, прикладом, в ментальному центрі?
В нас в ментальному центрі є два способи, ну, називаємо це два способи терапії. Перший – це індивідуальна, сюди ж також відносимо і сімейну, це де батьки з дітьми.
Угу.
І також групова, там, де підбирається група дітей або підлітків схожими, або в нас навпаки є групи, де ці проблеми взагалі не схожі, щоб вони терапевтично впливали один на одного. Тобто це вже два види – групова і індивідуальна. Також ми там надаємо перевагу такому напрямку, як КПТ, це когнітивна поведінкова терапія.
Вона науково доведена, вона якраз спирається на те, що між нашим сприйняттям, емоціями, думками і поведінкою є дуже-дуже тісний зв'язок. І при зміні одного з цих ланок можна вплинути на все інше. Як правило, ми стараємося вплинути на сприйняття, тому що по КПТ є така штука, як автоматичні негативні установки.
Угу.
Якщо дуже-дуже просто пояснити, що це, от, наприклад, біжимо ми за громадським транспортом, ми дуже спішимо, а в тебе перед носом зачиняються двері. І ми вже стільки всього подумали про того водія доброго.
Таке буває.
А може бути, що він нас просто не помітив. Також ми йдемо, на зустріч до нас знайома людина, ми поздоровалися, людина не відповіла.
Не відповіла.
І теж перші думки які? Ну, явно не про те, що вона задумалася і думає про щось своє, а інші.
Ви так це гарно розкладаєте.
І от на базі ось таких негативних, автоматичних, в тому то й проблема, що вони виникають автоматично, тому що наш мозок, він заточений під те, щоб в першу чергу вловлювати те, що несе нам небезпеку.
Буквально кількома словами, чи спрацьовують ці методики на позитив і чи дають вони швидкий результат?
Якраз ці методики, вони спрямовані на досить швидкий результат. Це не роки, це там до десятка зустрічей. В складних випадках, звичайно, якщо це депресія середнього ступеню, то сюди вже і психіатру треба підключатися, і це десятки тоді зустрічей, але це точно не роки. І якраз тому ми їх використовуємо, тому що в нас центр, де батьки не можуть цілодобово жити, вони привозять дитину, з нею займаємося, і вони її забирають. І дитина, відповідно, попадає знову в те саме середовище, в якому була, а ми її вчимо підтримувати там те, про що ми їй, скажімо так, розказали в центрі.
Але ви працюєте із батьками.
Так, тому що взагалі, ну, скажімо так, вважається, назвемо це так, що в дитини до 14 років немає чисто її проблем. Вони всі пов'язані з значимими для неї фігурами дорослої людини. Це або батьки, або опікуни, ну, ті, хто доглядають цю дитину. І вже тільки після 14 появляються особисті, скажімо так, проблеми дітей.
Пані Дар'я, на ваш погляд, от ми так говорили про те, наскільки сьогодні важлива психологічна підтримка, важливо дбати про ментальне здоров'я дітей. А як, власне, змінюється роль дитячого психолога в сучасних умовах?
Раніше батьки не дуже, скажімо так, поспішали вести дитину до дитячого психолога. Тому що у нас, можливо, це з радянських часів тягнеться. Є стигматизація на слово психолог і, не дай Бог, на слово психіатр. Хоча це не означає, що якщо ви приведете дитину до будь-якого з цих спеціалістів, що з вашою дитиною вже Якийсь страх дуже такий величезний стався. Навпаки, при появі найменших симптомів, які вас хвилюють в ментальному здоров'ї дитини, дитину варто показати цим спеціалістам для того, щоб запобігти чомусь набагато серйознішому, такому як депресія, такому як ПТСР, такому як схильність до суїциду чи розладів харчової поведінки.
Дякую вам щиро і на завершення, напевно, і ще раз, хоча ми говорили на початку програми, куди звертатися? Чи можна отримати допомогу 24 на 7?
24 на 7, на жаль, не можна, тому що, ну, ми говоримо зараз про ментально.
Так.
Тому що ми працюємо в амбулаторії, це наша поліклініка, вона працює до 4:15. І з урахуванням того, що консультація психолога триває біля години, ну, відповідно, останній запис повинен бути десь в 15. Як записатись? Або в реєстратурі вживу, або по телефону. Телефонуємо в нашу реєстратуру, телефони є на сайті, або через сайт нашої лікарні.
Дякую. З яким девізом, з якими думками ви йдете щораз до своїх маленьких пацієнтів?
Здорові діти, здорове суспільство. І ми зробимо все, щоб воно таким залишалося.
Щиро дякую. Щиро дякую вам і вашим колегам за ту допомогу, за ту працю, яку ви надаєте нашим дітям, адже це майбутнє нашої України. Звісно, дбати про ментальне здоров'я дітей означає створювати для них безпечне, любляче середовище, допомагати розуміти і керувати емоціями та розвивати їх здібності. Ну і, власне, ми зрозуміли, що сьогодні в Вінницькій дитячій обласній клінічній лікарні створено всі умови для того, щоб цю допомогу наші діти отримували професійну, зважену, своєчасну. Я нагадаю, що в нашій студії була Дар'я Верещак, лікарка-психолог, яка представляє Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню, яка є лікарем-психологом Центру ментального здоров'я. Ну і всіх причетних, звісно, вітаю із Днем ментального здоров'я. Най у вас буде багато сил, аби допомагати іншим. Дякую вам, пані Дар'я. Щасти, бережіть себе, бережіть своє здоров'я і дбайте про ментальне здоров'я.
Дякую вам.